Так, RAM63 у нас, значить, як батарея. Тут 4 контакти, посередині мінус, плюс і по краям ще якісь невідомі. Тут синя позначка, тут червона. Так. А ні, тут чорна, да, а тут червона. І от як батарея йшла. Ось так, посередині це синій мінус, жовтий плюс виходить. Чорний справа невідомо що, червоний зліва невідомо що. Дивимось, куди що йшов. Ага, червоний йде сюди. Червоний від краю батареї йде. Батарей тут у нас от, 5 штук. Напевно, по 1,5 вольта кожна. Червоний зліва контакт йде від плюса батареї. Далі йде синій. Синій йде від мінуса. Мінус оцієї батареї. Синій другий мінус, все правильно. Далі жовтий йде від плюса цієї батареї. І чорний йде від мінуса. Від мінуса цієї батареї. Чорний. Чорний мінус, жовтий плюс, синій мінус, червоний плюс. Ось так. І батареї як між собою з'єднані. Ось так. З мінуса до плюса йде, з мінуса до плюса, з мінуса до плюса послідовно. А від цієї батареї то йде зразу сюди. Отак. Отак продумано. От. То скільки у нас виходить вольт? Різна напруга подавалась. Так. Ну, вставляємо ось так. 5 батарей. Це буде 6, 7,5 вольт живлення. Отак. Буде 5, 6, 7,5 вольт. Я не знаю, які тут батареї були, рахую по 1,5. Так, ну добре. Якщо ми тут ставили от з мінусом, угу. Синій це от мінус пішов, от від мінуса, добре.
Червоний от. Ну, в общем, не так все просто. От бачите, 4 контакти йде на плату під різну напругу. Не так все просто. По живленню. Тут регулятори. Так, де ці регулятори? От вони, три штуки там. Ну, так. Розмір батарей тут який покажу. Значить, самі комірки мають пластикові. Пустота всередині 37 мм. 37 на 70 мм. Але від пружинки, от, від плюса до мінуса 6, тільки 6 сантиметрів. От, 6. Висота цього холдера 39 мм. От, і ось так ще притискаються вони всі, так заложуються і тут закручується. От. Зажимаються. Угу. Так. Ну все.